Ти знав, що банки роблять доволі часто помилки, які у подальшому призводять до того, що, застосувавши один з ключових принципів айкідо, можна енергію противника перенаправити на нього, тим самим отримати боржнику перемогу завдяки помилкам банку. Тим самим боржник звільняється від відповідальності повністю або у значній частині. При цьому вказані помилки є розповсюдженими. Знаючи їх, ти можеш побачити у своїй справі або виконавчому провадженні і захистити себе та своє майно від банківських претензій. Так які ж вони, ці помилки?
У такій складній ситуації у державі тиск на боржників, на жаль, триває. Продовжуються судові справи про стягнення боргів, іпотечні питання та виконавче провадження. Кредитні канікули вже припинили свою дію, що також скажеться на житті боржників. Завдяки YouTube-каналам, телеграм-каналам та іншим джерелам кредитні боржники у спорах з банком приймають активну позицію, цікавляться та міцно тримають руку на пульсі кредитних справ і змін у кредитному законодавстві, оскільки знають про свою нелегку долю боржника, у тому числі з іпотечним навантаженням або залоговим авто. Також багато клопоту боржникам приносять борги, обтяження, арешти виконавчої служби, які у подальшому перейдуть у спадщину до спадкоємців. Як говориться, профілактика є ефективнішою, ніж лікування. А профілактика судовими прикладами перемог над банком у найтяжчих кредитних спорах від адвоката Васильєва Павла Сергійовича, який багато разів перемагав ПриватБанк у судових справах, прямо свідчить про можливість боржнику все-таки захистити себе. Далі показуємо, як саме це правильно робити.
Помилка банка і як наслідок панацея для боржника – це пропуск банком строку позовної давності при зверненні до суду з позовом до боржника про стягнення заборгованості. Закон говорить, якщо з моменту виникнення щомісячної заборгованості з оплати кредиту минуло 3 роки, то за заявою відповідача при розгляді справи у суді про стягнення боргу суд відмовить банку, якщо вказаний строк сплив, а по пені, штрафам цей строк взагалі дорівнює 1 року. При цьому обов'язково під час судового розгляду боржнику подати відповідну заяву до суду, щоб останній застосував позовну давність до вимог банку про стягнення боргу, оскільки лише за наявності даної заяви позовна давність може бути судом застосована. Так, я знаю, що часто буває при розгляді справи у суді першої інстанції, боржник взагалі не знає про судову справу відносно себе. Це, на жаль, часті випадки, і я вже цьому не дивуюсь. У даному випадку, якщо боржник дійсно не знав про справу заяву про застосування позовної давності, можна подати до суду апеляційної інстанції при поданні відповідної апеляційної скарги або вже під час апеляційного перегляду.
Ось так ми і зробили по одному із наших клієнтів, відносно якого ще в 2014 році було прийнято заочне рішення, про яке клієнт дізнався лише в 2019 році, звернувшись до нас. Ми підготували і подали заяву про перегляд заочного рішення, але в задоволенні заяви нам було відмовлено. Тоді ми подали апеляційну скаргу разом із заявою про застосування терміну позовної давності. Дніпровський апеляційний суд повністю прийняв нашу позицію та скасував заочне рішення та повністю відмовив банку у стягненні боргу у зв'язку із пропуском строку позовної давності. Тим самим боржник позбувся боргу, виконавчого провадження та арештів виконавчої служби, які були накладені у зв'язку із виконанням скасованого заочного рішення.
Я декілька разів банком ідентичних позовів, хоча законом таке не дозволяється. Але таке буває, і з цим можна боротися. Зараз покажу, як лише однією маленькою заявою можна дану ситуацію вирішити на користь боржника. У 2022 році під час введення воєнного стану до нас звернувся клієнт та повідомив, що на 5 липня 2022 року у Бабушкінському районному суді міста Дніпропетровська призначено слухання за позовом ПриватБанку про стягнення кредитного боргу. Клієнт попросив допомогти. А як тут не допомогти, у тому числі у такий скрутний час? Допомогу почали з того, що, ознайомившись у Державному електронному реєстрі Судова влада України про усі існуючі справи клієнта, з чого стало відомо, що відносно клієнта ПриватБанк подав два позови з одного і того ж питання. Це стало відомо нам, коли ознайомилися у суді з вказаними двома справами. Не потрібно бути юристом, щоб здогадатися, що одне і те саме питання не може одночасно розглядатися у двох різних судових справах. Про це каже і закон. Тому підготували відповідну заяву і просили перший позов залишити без розгляду з підстав, наведених раніше. Суд перевірив наведені нами інформацію, підтвердив її та нашу заяву задовольнив. Як говорить народна мудрість, баба з возу кобилі легше, а з народною мудрістю не поспориш. По другій справі у нас є юридичний сюрприз для банку, тому за наслідком розгляду слідкуй на нашому телеграм-каналі з кредитів та виконавчих проваджень. Посилання на екрані, тому підписуйся.
Доволі часто бувають випадки, коли скористатись помилкою банку і тим самим позбутися боргу можна на стадії виконавчого провадження, коли банк разом з державним виконавцем або приватним хочуть погасити борг за рішенням суду. Саме у такій ситуації звернувся до нас клієнт, якому стало відомо, що у відношенні нього, як боржника, відкрите виконавче провадження за старим рішенням суду. Ознайомившись з матеріалами виконавчого провадження, ми побачили позитивну перспективу стосовно клієнта. Підготували та подали відповідну заяву до Індустріального районного суду міста Дніпропетровська, як суду, який прийняв рішення про стягнення боргу. У заяві просили визнати з підстав спливу трирічного строку, визнати виконавчий лист таким, що не підлягає виконанню. Виконавчий лист – це окремий процесуально-судовий документ, який видається на виконання рішення суду про стягнення боргу. Суд задовольнив нашу заяву, тим самим клієнт позбувся боргу. Посилання на ухвалу. З аналогічних підстав щодо закінчення строків пред'явлення до виконання виконавчих листів, але вже по іншому клієнту, ми також досягли перемоги уже у Жовтневому районному суді міста Дніпропетровська. Тим самим борг з клієнта через виконавчу службу вже стягнути у банка не вдасться. Ось посилання на ухвалу. Ось бачиш, стандартні справи по всій Україні і стандартні позитивні рішення, які були вирішені нами на користь боржника. Тому і по твоїй справі ти можеш отримати від нас допомогу, не дивлячись на те, де ти знаходишся, оскільки на сьогодні ми можемо приймати участь у режимі відеоконференції у судових засіданнях на всій території нашої держави. Тому наші контакти дивись в описі до відео.
Як вже сьогодні й казали, багато рішень приймається на користь банку, при тому, що відповідачі про суд взагалі нічого не знають. Вже багато років дізнаються про рішення не на їх користь, на кругленьку таку суму. Це класика жанру по даній категорії справи. Саме з такою юридичною проблемою звернувся до нас клієнт, відносно якого ще у 2012 році Індустріальним районним судом міста Дніпропетровська було прийнято заочне рішення про стягнення з клієнта боргу за кредитним договором. Але зі слів останнього, він договір не підписував. Вказане у сумі стало підставою для того, щоб ми підготували відповідну заяву до суду про перегляд заочного рішення, і суд вказану 28.06.22 року заяву задовольнив. Заочне рішення скасував, ухвала. Даною справою хочемо показати тобі, що навіть рішення, яким вже близько 10 років, можуть бути судом переглянуті. Головне – правильно побудувати юридичну стратегію.
А зараз давайте дамо відповіді на часті питання, які ми постійно отримуємо від боржників. І так, почнемо з першого питання. А нарахування відсотків може продовжуватися, якщо строк кредитування закінчився?
Не може продовжуватися нарахування відсотків після закінчення сроку дії кредитного договору, тому що дія кредитного договору визначається у самому договорі. При цьому вказаний договір може бути в односторонньому порядку припинений, якщо банк подасть позов до суду про стягнення боргу або направить боржнику досудову вимогу про стягнення усього боргу. У будь-якому випадку, встановивши дату припинення дії кредитного договору, даною датою припиняється і можливість нараховувати банком відсотки за кредитом, а якщо банк все-таки заявить вимогу до боржника у суді про стягнення відсотків у такій ситуації, суд повинен відмовити за безпідставністю. Це також підтверджується обов'язковою судовою практикою, постанова Верховного суду.
Кредитний паспорт, підписаний боржником, може бути доказом виникнення кредиту?
Єдиним доказом виникнення кредитних зобов'язань є відповідний кредитний договір, тому наявність паспорта кредиту Не замінює сам договір, і за відсутності останнього відсутній борг. Про це сказав Верховний суд, постанова.
Відсутність у банку оригіналу кредитного договору по кредитній картці. На що це впливає?
Якщо під час судового розгляду боржник поставив під сумнів підписання чи наявність оригіналу відповідного кредитного договору, він має право просити суд витребувати вказаний оригінал у банка, а банк повинен його надати на обґрунтування своїх вимог. За відсутності оригіналу суд відмовить банку, як це зробив Верховний суд, по якій банк так і не надав до суду оригінал договору, а посилання останнього на наявність боргу не може підтверджуватися лише розрахунком заборгованості та випискою по рахунку. Постанова ось.
Сьогодні ми показали не всі помилки. Продовження дивись у наших наступних відео на каналі, тому підписуйся.